Всі робили це в Майнкрафт. Будували камін в хаті, а потім хата згорала дотла, і ви жили на вулиці. Будували коробку з ґрунту, і це був перший дім, в якому ви жили все виживання. В першу ніч закопувалися під землю та чекали ранку, щоб вночі вас не з'їли дуже дружелюбні моби. Шукали Херобріна в лісі вночі і трохи боялися, але хоч знали, що це міф, але хотіли його знайти. Полювали на ендермена і миттєво тікали після першого удару, або дивилися йому в очі, поки він вас не замочить. Хотіли поспати в незері і не розуміли, чому все навколо вибухає, і ви також. Копали вниз під себе і майже завжди падали в лаву або печеру, тому що не знали перше правило Майнкрафта. Крафтили мільйон пічок, ставили їх в своєму крутому домі і користувалися тільки однією. Кидали яйця, сподіваючись на курку, кидалися яйцями по всьому світу і у всіх з бажанням вибити курку. Ставили блок не туди і лізли до нього десять хвилин, щоб його зламати. Або сходи при будівництві даху, які ставилися, як їм захочеться. Якщо ви знайшли себе в цих ситуаціях, то пишіть в коментарях життєво, і я лайкну ваш коментар. А сьогодні ви дізналися.